Вітаю, шановні. Розпочинаємо засідання комісії. Сьогодні у нас три питання на порядку денного. Мабуть, всі важливі, але, мабуть, можна виділити питання стосовно прийняття постанови про граничні ціни на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому ринку та балансуючому ринку. Після тривалих обговорень, аналізів, вийшли ми на новий рівень граничних цін. Пропонується, щоб департамент сьогодні оновив інформацію. Я підпишу, вона буде вивішена на сайті, і рішення ми приймемо в понеділок. Всі ознайомляться, рішення ми приймемо в понеділок. Ми впевнені в цьому рішенні, але давайте хай до, до понеділка повисить, всі ознайомляться і рішення приймемо в понеділок. Зранку. Комісія на понеділок зранку. Тут зрозуміло, Ілля?
Зрозуміло, все зроблено.
Дякую. Тоді чекаємо оновлення на сайті.
Угу.
Друге рішення у нас стосовно, давай тоді Ілью будемо відпускати, да? Про регулювання актуальних питань. Ілля, доповідай.
Да. А, є на сайті? А, є, є. Питання в чому? Так, це обґрунтування до рішення ен ка ка пе по врегулюванню актуальних питань. Державне підприємство «Гарантований покупець» своїм листом запропонувало, запропонувало внести зміни до кошторису а, державного підприємства на двадцять четвертий рік, збільшивши статтю кошторису судовий збір та обслуговування на двадцять дев'ять мільйонів. Поряд з цим а, гарантований покупець іншим, ні, двадцять дев'ять. Це стосовно а, судовий збір та обслуговування судових процесів. Да.
А також своїм листом звернулися з проханням внести зміни до кошторису підприємства в зв'язку з тим, що за даними бухгалтерського обліку та підсумками діяльності за перший квартал поточного року у підприємства виникли зобов'язання зі сплати податку на прибуток у сумі триста тридцять три мільйони гривень, яку відповідно до Податкового кодексу України підприємство повинно сплатити в установлені законодавством терміни. А, Разом з цим а, хочемо зауважити, що сума витрат, яку а, державне підприємство пропонує включити до кошторису підприємства, перевищує а, загальну річну суму кошторису на двадцять четвертий рік і складає двісті дев'яносто, яка складає двісті дев'яносто шість мільйонів. А з огляду на викладене та враховуючи звернення державного підприємства, департамент пропонує прийняти постанову, якою дозволі-, дозволити підприємству використання коштів від інших надходжень, ніж доходи від оплати вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел та доходи від продажу на ринку електричної енергії, у тому числі отримані пені та штрафи, які обліковуються на окремому поточному рахунку гарантованого покупця для покриття витрат у другому кварталі двадцять четвертого року на оплату податку на прибуток за перший квартал двадцять четвертого року та оплати виконавчого збору та витрат виконавчого провадження згідно з судовими рішеннями. У мене все.
Дякую. У нас присутній онлайн керівник Некрасов Артем Леонідович, прошу. The floor is yours.
Доброго дня, шановний пане голова, шановні члени та співробітники комісії. Так, дійсно, всі видатки нашого підприємства здійснюються виключно в рамках кошторису, який затверджується, змінюється та доповнюється в рамках вимог постанови шістсот сорок один. Тому саме на виконання цієї постанови, враховуючи те, що з одного боку з нас у примусовому порядку було стягнуто кошти на користь Дніпровської енергетичної послуги на суму двадцять дев'ять і чотири мільйона. А друге питання, те, що перший квартал нашого підприємства закінчилось прибутком, що а, викликає за собою обов'язок заплатити нас податок на прибуток, який, ми розуміємо, піде на потреби З С У в повному обсязі, на суму триста тридцять три мільйони. Тому, враховуючи, що податок на прибуток є а, окремою графою нашого кошторису, ми звернулися в рамках постанови шістсот сорок один до комісії щодо збільшення цієї графи. Тому просимо підтримати рішення.
Дякую. Своїми словами, звичайно, є закон, який говорить, що сплачувати податки, що потрібно сплачувати податки, інакше кримінальна відповідальність. Але Д П «Гарпок» вважає постанову комісії вищою за силу закону, тому звернувся до нас з проханням винести рішення таке, яке ми винесли. Нам приємна така позиція Д П «Гарпок» і вирішили піти на зустріч і підтримати, і прошу підтримати це рішення. Дмитро Віталійович, правильно?
Правильно, Дмитро Віталійович підтримує запропоноване рішення. Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. <clears throat> Третє, останнє питання. Павло, а чому ти виконуючий обов'язки керівники ці підсадив в зал? Лена, можна вас? Ну і що, що відпустці? Це, це ж не привід не ходити. Це ж не, це ж не привід не ходити на роботу. Відпустка. Дякую. Значить, у нас питання про недотримання А Т Івано-Франківськгаз вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу. Було багато дискусій на всередині комісії стосовно цього акту, стосовно, переві... стосовно висновків перевірки і запропонованого рішення. І врешті-решт я з голосу пропоную рішення, яким зобов'язати А Т Івано-Франківськгаз направити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року додатково отримані кошти за періоди впровадження діяльності з розподілу природного газу за двадцять другий — двадцять третій роки на погашення заборгованості за її наявності перед ТОВ «Оператор ГТС України», ТОВ НАК «Нафто-, ТОВ ГК «Нафтогаз України» і А Т НАК «Нафтогаз України» та А Т «Укртрансгаз». А Департаменту ліцензійного контролю підготовити редакційні зміни до цього рішення. Звичайно, буду допомагати профільний департамент Олена і Павло. Вам зрозуміло проект рішення, винесений мною з голосу?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ліцконтроль, Ярослав.
Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Тому я ставлю його на голосування. І зрозуміло.
Е, е, Обґрунтування, яке ми зараз бачимо на сайті, кажуть про те, що за результатом заходу за контролю за дві тисячі двадцять другий рік та дві тисячі двадцять третій рік е, зафіксована економія тарифних коштів в розмірі двісті чотирнадцять мільйонів гривень. Оскільки ліцензія даного суб'єкта зупинена, а даний суб'єкт не володіє цілісним майновим комплексом і не може далі продовжувати ліцензійну діяльність, але в рамках регульованого тарифу отримав економію, відповідно додатковий дохід, ми приймаємо рішення, що ці всі кошти мають бути спрямовані на розрахунки по їхнім заборгованостям перед учасниками ринку, які були озвучені Валерієм Володимировичем, для зменшення заборгованості перед оператором ге те ес та НАК «Нафтогаз» та «Укртрансгаз».
Дякую. Повторюю питання. Повторюю питання. Департаменту, наф... Департаменту нафтогазового комплексу. Зрозуміло проект?
Зміни, да, до пункту три постанови.
Зрозуміло. І Ярославу найголовніше зрозуміло. Зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую.